Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Давно в нас не було Некромунди. Хочу подякувати Максиму за надану коробочку. Це є перший стартер Некромунди. Коробочка досить старенька. Точно дату виходу не скажу. Коробочка у нас дуже важкенька. Вона не така велика, як Октаріус, але вона досить важка. В ній є книги, багато пластику. Перше — це шаблони. Шаблони, я скажу вам, досить приємного кольору. Я вживу шаблони ще не бачив, не користувався ними в 40К. Але я вам скажу, ось саме, не знаю, чи камера вам добре передасть, цей помаранчевий, він досить приємний і комфортний, чим салатовий, бо я дивився на фотографіях, мені більше ось такі оранжеві подобаються. Шаблончики — це в нас добре. Ідемо далі. Деякі біци, це стартер мені відправили вже відкритий, деякі біци поклали в пакетик, вони відлетіли від ливника. Так, у нас тут дві банди Голіаф, і, точніше, два ливничка Голіафів і банда Ешерок. Голіафів ми розглядали, нема сенсу розглядати два ливничка, Ешерок також. Розглянемо швиденько один. Ось такі у нас штуки, це, як я зрозумів, чи дробовик, чи болтер. Гранати, до речі, раніше такі не помічав. Це, як мені пояснили, болт-пістолет, типу такі, як револьвери, як в Арбітрес. ХТХ-шна зброя, пилки, ірокези у нас клеяться віддільно, і самі лиця клеяться віддільно, що дуже незвично для мене. Незрозуміла для мене важка пушка якась, наче ігломет, чи що воно таке. І комбі-пістолет, як плазма зроблений, давно, давно таке не бачив, дуже крута штука. Є у нас ще ось такий дробовик. Ні, це знову цей болт-пістолет. Крутий розвідний ключ, і тут все в такому стилі. Ланцюги, трошечки декору ножичків. Банда у нас дуже класна, вони мені колись самі перші в Некромунді подобалися, але потім мені більше стали подобатися ешерки, пустинники та саме делаки. Ось такі у них класні лиця. Не дуже мені подобається те, що голови у нас збираються з двох деталей, але відмічу, це дасть дуже багато варіативності, якої немає в інших скірмішах. Так, у нас, значить, голіафи і ешерки. Ешерки мені, страх Божий, як подобаються. Дуже класні дівчата, відмічу, тут все ергономічне, красиве, допустимо, ось ці шпаги, ці рапіри, стілети, ця гвинтівка. Це, як я зрозумів, вона їх буде на плечі держати, не пам'ятаю інструкцію. Колись я собі таких дівчат зберу, навіть якщо я не буду грати в Некромунду, але на полку це буде красиво. Лаз-пістолет, круті просто ноги. Згадайте, де в Вархаммері є ноги, крім сороріток? Щось красиве.
Лаз-пістолет наш класний, різні їхні декоративні штуки, плазма. Що вам ще тут хорошого показати? Для чемпіона хлист. Тут із цих двох ливничків ви можете зібрати двох різних чемпіонів, наскільки я пам'ятаю. Дівку з вогнеметом, і з електрохлистом, і ось цим болтером. Такий у нас ін'єктор болтер, чи токсі-болтер, не пам'ятаю точно, як воно називається. Крута штука. І саме деталізація мені дуже подобається. Навіть ці легкі, елегантні ласпістолети, ну де ще таке побачиш, окрім Некромунди. Тут ще більше лиць, чим в Голіафів, і для них дивіться, скільки зачісок. Це все можна зробити різні класні модельки. Колись я собі таке зберу. Що у нас є ще тут з такого? Terrain. Terrain у нас іде двома ливничками. Я вам скажу, ливники дуже важкі, вони будуть важчі, чим були в моєму Shadow World з Into the Dark терейном. Ливнички справді дуже важкенькі. Це у нас барикади, комп'ютери, різні люки, каналізація, ящички. Відмічу вам таку класну штуку. Подивіться на ці ящики. Дуже багато деталізації, є різні штуки, типу ось зброя, гранати, десь у нас ще бачив патрони на ливничках. Є в нас щупальця якісь каналізації вилазять, як я зрозумів, всі Danger зони, як в Kill Team. Ось наші патрони, комп'ютери, дуже класні біци. Навіть не біци, а оформлення терейну. Ось мельтозаряди, якісь саморобні бомби. І наступний ливничок у нас терейну. Це в нас такі вже важкенькі двері. Ливничок справді дуже важкий. Давно таких ливничків не тримав в руках. Так, як би вам це показати? Ось так. І ось. Ну, деталізовано на свій час непогано. Не Into the Dark, але класно. Так, папір трохи пізніше. Є у нас підставки, їх тут 20. 25-ки для ешерок і 32-ки, виходить, для голіафів. Підставки такі рельєфні, я вам навіть дістану їх. Некромундовські відрізняються від інших тим, що вони йдуть сірі, а не чорні, і вони вже йдуть так із текстурою ось такою з самого вулика. Ось якось такі желізні переборки різні. Для Space Hulk теж підійде. До речі, можливо, я собі такі дістану для свого нового кілтіма. Дуже мені подобаються ці саме підставки. Ось така крута штука, навіть не треба заморачуватися, якщо ви хочете під мехів щось зробити, або щось із цього плану. Так, карти. Карти тут з дозволу власника я відкрию. Тут у нас, виходить, є даташити саме для ваших оперативників, для вашої банди даташити. Тут десь мали бути вже готові, ось це вже будуть готові даташити.
І десь ще будуть карточки саме дій. Я не знаю всіх правил точно, але десь я бачив ще карточки, ось саме рульні карточки, де у вас різні штуки стаються. Там може у вас, допустим, зброю заклинити, воно може розрядитись. Ось такі в нас карти, як чим це мені нагадує, чимось Fallout. Можливо, я можу помилятися, але ця механіка з картами, саме з подіями, дуже мені нагадує настольну гру Fallout. Ми колись давно грали в таку. Так, ідемо далі. Кубики. На кубиках я хотів би зупинитись. Вони досить великі, приємні. Я вже їх вживу не бачив, на жаль, але на фотках бачив. Ну і зараз ми їх зацінимо вживу вперше. Так, тут у нас три набори кубиків ось таких. Так, що я вам можу сказати? Для кожної банди в нас є для ешерок жовті, для голіафів чорні. Замість шістки у нас ось такі символи наших банд. А, ні, це просто символ некри. Окей. Кубики, скажу я вам, досить важкі і великі. Вони будуть такі ж самі, як ГВшні з Єресі, з такого плана кубики. Наче 14 мм. Це є вже кубики напрямку. На влучання, кубики, наскільки я зрозумів, перезарядки чи попадання, не пам'ятаю точно, як це називається. Я з Некромундою мало знайомий. Це вже у нас кубики поранень, переломів та смертельних ран. Тут дуже крута механіка, шкода, що в нас в клубі поки це не грають. Кубики мені дуже сподобались. Так, в нас є справочники. Ну, ми такі для кілтіма схожі робили. Тут от є справочники короткі з поясненням порядок дій фази, як стрільба проходить, як кидаються сейви. Дуже зручна штука. Це класно, що в такі набори це ставлять. Так. 12-дюймова лінійка. Таких я вже маю багато. Це вже з логотипом Некромунди. В мене така є некронська і ще якась, не пам'ятаю, скоріш за все, була з кілтіму. Хоча ні, там свої були. Так, корбук. Корбук м'ягенький, корбук навіть має бек. Я вже, до речі, тримав в руках такий же самий. Корбук дуже класний, тут багато крутецьких артів, особливо ось таких, ешерок. І в нас навіть голіафи є класні тут. Тут бек поясняється, сама Necromuda вводить в суть справ гравців, що тут саме відбувається в цьому місті Вуликове. Дуже класно, що в цей стартер поставили корбук, в який входить іще бек. Ідемо далі. Ну, це вже правила на російську мову переведені. Ну, бо ви знали, що ось таке от тут є. Це у нас версія російська. Так. Лінійка, не вибачаюсь, це у нас інструкція. Ось на товстому плотному картоні його трошечки пробило ливничками, але нічого страшного, він свою захисну функцію виконав. Бо зачасту ось такі штуки ставлять просто, щоб вони берегли саме макети теренів або самі поля. Тут у нас така пачечка полів. Я їх вам зараз відкрию.
Так, Максим, надіюсь, ти не будеш сердитися, що я це відкрив, і, в принципі, я це людям покажу. Так. Продовжуємо. В нас є такі токени. Наскільки я знаю про ці токени, це просто токени ран поранень. Це в нас як зона видимості. Дуже класна механіка. Трішечки читав правила. Ну і саме шаблони вибухів і провалля різні. Так, токени, до речі, хороші, плотні. Вони, мені здається, навіть плотніші, ніж кілтімовські. Так, це у нас вже ігрові поля. Вони йдуть у нас гексами, це дуже зручно. Так, це вже у нас якісь такі ось хімзони, всякі дес-зони, чи як це правильно називається, в старому першому кілтімі. Так, ось такі у нас штуки круті. Поля дуже цікаві, до речі. Так, ось таке у нас є поле. На картонових полях ми грали, але в нас не було таких саме в наших скірмішах, де треба було їх із таких маленьких частинок складати. Ну, частинки я би не сказав, що маленькі, але досить такі компактні. Так, ось такі у нас є. Картону для нас не пошкодували. Так, ось такі круті штуки з кислотою, з проваллями. І досить гарний, я вам скажу, сам друк, матовий і дуже плотний картон. Не гірше, ніж зараз в наборах кілтіму роблять. Так, ось такі у нас круті провалля. Такий от закиданий мотлухом мостик. Дуже круто. Прикольно. Так, ну і сама коробка, я відмічу, її можна теж як терейн використовувати так якийсь. Вона досить цікава, промальована всюди, всередині. Я не пам'ятаю, щоб в Октаріусі щось всередині було, там тільки чорне поле ось таке, просто чорне покрашено. Так, це у нас бійці, ні, це шматочок у нас цього буде шаблону, не шаблону, а саме ливника від нього. І коробка ззаду. Так що ось, що нам надав Максим на анбокс. Це коробочка Necromunди, стартера, Голіафів та Ешер. Хочу ще раз йому подякувати та одеському клубу, який грає в нас в Necromundu. Там є досить класні хлопці, вони прислали мені декілька наборів на анбокси. Так що згодом нас чекають ще нові коробочки і розбори стартерів і менших коробочок. Так що ще раз вам дякую за увагу, за витрачений час. Лайкайте, підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм. Дякую.